Сенсорний інтегролог або спеціаліст із сенсорної інтеграції підбирає вправи так, щоб вони включали у себе всі види сприйняття, тобто охоплювали всі види сенсорів, сенсорики, сенсорних чуттів. А саме тактильні або дотикові, зорові, слухові, вестибулярні, пропріоцептивні, смакові, нюхові, тобто ви розумієте, про що я говорю. Сенсорна інтеграція – це не є фізкультура, як її часто помилково називають і студенти, і викладачі, і практикуючі спеціалісти, і пацієнти та їх батьки. Хоча вправи, на перший погляд, досить таки схожі із адаптивною фізичною культурою, з лікувальною фізичною культурою та з деякими видами фізичної терапії, ми маємо зауважити, що вони несуть в собі геть інше навантаження, і смислове, і результативне, на відміну від адаптивної фізичної культури, лікувальної фізкультури, а також на відміну від різних видів фізичної терапії для дітей із особливими потребами. Під час занять із сенсорної інтеграції вправи підбираються так, аби нервова система отримувала інформацію від кожного виду рецепторів всіх органів чуття, тобто від всіх сенсорів. Варто сказати, що при цьому вона має організовувати їх, всі ці сенсори, всі ці відчуття і інформацію, отриману від них, та інтегрувати у правильному напрямку, в правильне русло діяльності. Слід зауважити, що АФК або адаптивна фізична культура і сенсорна інтеграція є на даний момент самими найдієвішими і найвисокорезультативнішими видами лікування дітей з особливими потребами.